Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас цікаві пропозиції, а також зробимо огляд автомайданчика, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити, а також доставити по Україні. І супер пропозиція дня – Volkswagen Transporter 2021 рік. 2021 чистий рік, по вікнах 2021 рік. Автомобільчик в збереженому стані. Автомобіль нещодавно приїхав з аукціону, весь в рідному окрасі, весь в рідній фарбі, все в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Отакий транспортер Т6, п'ятимісний, є в наявності. Супер пропозиція дня. Весь в оригіналі, у відмінному стані. Чистий 21 рік. По салончику йде автомобіль п'ятимісний. Такі класні збережені сидіння. Руль так само відповідає пробігу. Пробіг 147 тисяч оригінальний. Перевірено, зроблено діагностику по автомобілі, все супер. Так, є така мультимедіа. Зараз Volkswagen чомусь почав багато ставити такі звичайні мультимедіа, де можна підключити Android Auto і Apple CarPlay. Кондиціонер, п'ятиступочка, механічна коробка передач, надійність. І по салончику, по всіх питаннях автомобіль в чудовому стані. Карти дверей, підігрів дзеркал, резина в хорошому стані, не нова, але ще можна проїздити один сезон як мінімум. Будь ласочка, стан автомобіля просто відмінний. Доведення до ідеального можна зробити хімчистку, але комерційний автомобільчик, дубль кабіна, п'ятимісний, просто супер стан автомобіля. Сидіння. Так, і вантажне відділення.
Так само в хорошому стані арочки, не побиті, обшитий фанерою. Є фаркопчик, видно, що фаркопчик не використовувався. Задні парктроніки. Отака лялечка нещодавно приїхала з аукціону. 2021 рік по вікнах і розмитнена буде 2021 роком. Середня база 81 кВт, 110 коней. Є також вантажні Volkswagen транспортери, максі-бази на автоматах, на механічних коробках передач. Будь-який транспортер, який вас зацікавить, є тут в Нідерландах в наявності. Багато є електричних автомобілів. Помаленько світло в Україні відновлюється. Знову клієнти телефонують, знову ми приймаємо замовлення на електричні автомобілі. Нещодавно прийшла з аукціону такий автомобіль Nissan Leaf, Tekna Bose, 40 кВт батарея, автомобільчик весь в оригіналі. Напівшкіряний салончик, матерія, 79 тисяч пробігу, ціна 8 999 євро. На сьогоднішній день є всі моделі по електричках, це і Kia Niro, це і Renault Zoe. Так, поки що ми заглушимо двигун і йдемо на другу частину автомайданчику. Багато є на автомайданчику гібридних автомобілів, так, Volkswagen Passat в седанчику, автомобіль, плагін гібрид, гарна комплектація. Ціна даного автомобіля 9999 нетто. Ціна бруто 12100. Всі автомобілі лізингові. Кого цікавить, як зайти на сайт. Сайт називається даного автомайданчика Arvlad Cars. Більше 250 автомобілів на сьогоднішній день є в наявності. Зробимо коротенький огляд даного автомайданчика, що нового, що можемо купити, доставити в Україну і по Україні. Цього місяця ми купили вже 5 автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів. Це ми купили Land Rover, BMW X1, Audi A6, Volkswagen Crafter, Mercedes Sprinter. Такі автомобілі зараз готуються на відправку. Що є ще в наявності? Максі база, автоматична коробка передач, Volkswagen Transporter. Volkswagen Crafter Extra Long, автоматична коробка передач, свіженька пропозиція лише з аукціону. Так, автоматична коробка передач, пробіг 325 тисяч. АПК — це техогляд має пройти автомобіль тут в Нідерландах. Є Renault Trafic в Максі базі, двохлітрові двигуни, надійні. Будь ласка, кого цікавить такі автомобілі, автомобілі є в наявності. 101 тисяча пробігу, 3 сидіння, ледовське світло. Такий автомобіль нещодавно прийшов з аукціону. Mercedes Vito, Extra Long, дверки на дві сторони, автоматична коробка передач, 212 оригінального пробігу. Так, рік у нас 21 рік. Є така пропозиція. Далі цікава досить пропозиція. Ford Transit, 9-місний пасажир, 8 плюс 1. Такий автомобіль також приїхав з аукціону. Будь ласка. Три ряди, по три сидіння, 9 місць. Є такий автомобіль, так виглядає по кузову. L2 H2, двохлітровий двигун, механічна коробка передач. Є також Mercedes Sprinter, є Iveco Daily, багато комерційного транспорту. Є такий Mercedes в пасажирі 8 плюс 1, автомобіль L2 H2 на автоматичній коробці передач, автомобіль з голландського таксі. Голландське таксі має голубенькі номера. Є такі автомобілі. Всі решта отакі голландські номера — це автомобілі, приватні особи користуються через лізинг. Так, свіженька пропозиція по комерційному транспорту. Супер такий автомобіль, будка велика, довжина плюс-мінус десь 4,50. Кого зацікавить, зроблю детальний огляд. 2021 рік, Ford Transit, 96 кВт. Такий комерційний транспорт на легкосплавних дисках.
І пробіг даного автомобіля 205 тисяч кілометрів. Три сидіння. Автомобіль з електричним гідробортом. Будь ласка, кого цікавить, є такі автомобілі. Також є автомобілі Volkswagen Crafter, голубенькі. Ці автомобілі обслуговують продуктові магазини Albert Heijn в Нідерландах. Також лізингові з чесними пробігами. Є в наявності Kia Niro по хороших цінах, червоний перламутр, чорний металік. Кого цікавить, можемо будь-який колір купити для вас. Багато Peugeot 308, механічні, автоматичні коробки передач. Автомобільчик вже йде в новій мордашці. Також досить цікаві автомобілі. Кросовери користуються популярністю. Volvo XC90, Volvo XC60, є такі автомобілі. Volkswagen Tiguan, чорний металік. Даний автомобіль є в нас на YouTube каналі. Кого цікавить, окремо можу скинути огляд. Великий вибір автомобілів, всі автомобілі з чесними перевіреними пробігами. Сайт завжди залишаю в описі відео, де ви можете зайти, Arvlad Cars, і переглянути автомобілі, ціни, пробіги і комплектації. Цього місця вже підібрали людям автомобілі, оформляємо і відправляємо в Україну. Досить класна пропозиція. Шкода Октавія 2-літрова, 85 кВт, ледовське світло, автоматична коробка передач. Будь ласка, ціна даного автомобіля 15 245 з ПДВ. За мінусом 21% йде ціна на експорт в Україну. 178 пробігу, 2022 рік. Багато є Volkswagen крафтерів, спринтерів, Renault Trafic, Volkswagen транспортерів і інших комерційних автомобілів. Заходьте на сайт, вибирайте, скидайте ссылочку. Мій номер телефону 050 565 08 17. Такі суперби гібридні 1,4 плагін гібрид лише також приїхали з аукціону. Kia Niro, новенька мордашка, 64 кВт батарея, Executive Line також нещодавно приїхала з аукціону.
Так, десятки, сотні автомобілів є на даному автомайданчику. Кого цікавить, можливо, якісь інакші автомобілі, купимо на аукціоні. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Volkswagen Transporter T6, супер пропозиція дня. Ціна з доставкою буде написана в темі відео. 050 565 08 17. Телефонуйте.